Так, усім привіт! Я обіцяла, що ми разом з вами зробимо ведмедика Тедді. Будемо його шити поетапно. І так, я буду брати ось таке хутро. Я його купувала в звичайному магазині тканин. Мені сподобалась його структура. Я вже робила ведмедика з цього хутра, і він вийшов гарним. Тому зараз я буду робити з цього хутра великого ведмедика. І так, в першу чергу нам потрібно зрозуміти, в яку сторону у нас лягає ворс. Ось на цій тканинці дуже прекрасно видно, да, куди у нас направлений ворс. Ось він дивиться зверху вниз. Ми перевертаємо нашу на виворотню сторону нашу тканину і беремо наші викрійки. Ось, першу ми будемо переносити голову. На викрійках зазвичай є такі стрілочки. Ця стрілочка у нас показує направлення ворсу. Ось на цій викрійці у нас направлення ворсу дивиться в цю сторону. Вниз, так? Так от, ми беремо викрійку і кладемо так, як показує стрілочка. Давайте подивимось. Ось. Ми кладемо так, стрілочка показує вниз, і ворс у нас іде вниз. Значить, все у нас вірно. Ми кладемо і будемо обводити. Я беру звичайну ручку, можна олівець якийсь м'ягенький, який гарно буде переноситися на тканину. Ось, маркер і фломастер не рекомендую взагалі його брати, бо він може вам зіпсувати тканинку, він може перебитися на лицьову сторону. Якщо тканина буде тоньша або світла, наприклад, то може бути ось тут забруднена маркером або фломастером. Тому такого ми не робимо, ми беремо ручку або олівець. Так, кладемо правильно нашу голову і починаємо обводити. Нам потрібно, щоб з кожної сторони у нас десь от приблизно стільки, це скільки? Сантиметр, да? Давайте так. Приблизно сантиметр був в запасі. Так, переносимо. Тут все просто. Просто повторюємо наші контури. Це виточка, обов'язково її теж переносимо.
Так. Я вам намалюю тут приблизно, щоб вам було візуально зрозуміло, де ми будемо різати тканинку. Ми будемо різати ось по цій полосочці, а по цій ми будемо робити шов. Тому ми залишаємо плюс 1 см приблизно, щоб у нас було в запасі. Я зазвичай, коли шью, я вже так не роблю, мені так зрозуміло візуально, скільки потрібно відступати. Ось. А хто тільки починає, то можете для себе візуалізувати, щоб ми не відрізали лишнього, наприклад, або не перемалювали дуже близько, наприклад, ну так, да, щоб ми не намалювали ось так нашу другу сторону. І так, давайте в сторону будемо двигатися. Наша стрілочка на другій стороні. Ми просто переносимо нашу стрілочку так само, як вона на цій стороні. Зазвичай, якщо її не видно, то ми наводимо на вікно, і через вікно ми дивимося, як просвічується наша стрілочка, і перемальовуємо її на другу сторону. Так роблю я. Ось. Один раз намалювали, і все, і вона у вас є на все життя, поки є та викрійка. Так. Не забуваємо, що у нас тут буде сантиметр для того, щоб ми вирізали нашу деталь. Так, і ми другу деталь перемальовуємо в зеркальному положенні. Тобто у нас була ось так деталька, ми її відзеркалюємо. Ось. І тепер нам потрібно ось так перемалювати нашу моську. Тому що якщо ми зробимо дві деталі от в цьому напрямку, отак, раз, два, ми їх не зможемо зшити. У нас тоді вийде одна деталь з лицевої сторони, а друга з внутрішньої сторони. Ну, так неправильно. Тоді ми робимо другу нашу детальку.
Ось так. Ми перенесли нашу другу детальку. Тобто голову ми, ось саме цю деталь, ми робимо в двох екземплярах в зеркальних відображеннях. Все, на цьому голова у нас вже готова. Ми її відкладаємо. Беремо наступну деталь. Яку ми беремо деталь? Давайте візьмемо тіло наше. Так, щоб було видно. Так, тіло у нас ось так виглядає. Це ми будемо зшивати. І це, ось тут такі позначки, бачите, є. Ми теж будемо зшивати. Це у нас буде наше горло нашого ведмедика. Ну і переносимо. Ось ці виточки ми теж отак от позначаємо. Так, ми перенесли нашу деталь. Потім ще у нас є ось тут такі виточки, такі позначки, де у нас тут не буде зшиватися, тому що ми будемо через цей отвір, який ми залишимо не зшитим, засовувати наповнювач. Так, тому ми все перенесли. Ще ми не перенесли ось такі у нас є крапочки. Ми переносимо. Це отвори, в які ми будемо потім вставляти шплінти, шплінтове кріплення. Ось. Можна так потім їх, щоб було більш видно. Так, цю сторону ми перенесли. Ось так вона у нас була. І ми тепер робимо так само, як і з головою. Ми її віддзеркалюємо. Тобто, отак перевертаємо. Не забуваємо місце для того, щоб ми прорізали, у нас залишився сантиметр навколо нашої викрійки. І переносимо. Так, ми перенесли. На цій стороні у нас теж є тут позначки, ми їх теж переносимо обов'язково.
Це там, де ми не будемо зшивати. Ось тут я вам так намалюю, ось так. Ми тут не будемо зшивати. Так, тіло ми відкладаємо, ми його теж перенесли. Перенесли. Далі. Давайте ще зробимо ось цю частинку нашої голови. Ось тут у нас носик. Ось так вона йде. Зараз. Ось так ми будемо зшивати її. Отак зшивати, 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 зшивати. Щоб ви зрозуміли. Тому давайте ми її теж перенесемо. Стрілочка у нас показує вниз, тому ми беремо і теж ми її обводимо. Вона буде в нас в одному екземплярі. Так. Залишаємо місце обов'язково. Потім знизу, ось так, да? Знизу ми теж залишаємо місце, ми будемо потім пришивати стопу. Стопа ось так виглядає. Вона буде ось тут внизу. І переносимо. Обов'язково повторюємо нашу крапку. Тут у нас буде шплінт вставлятися. І обов'язково віддзеркалюємо. У нас була ось так ніжка, тепер ми її переносимо ось так. Не забуваємо місце для прорізу, для вирізання нашої деталі. Це у нас одна ніжка з одним шплінтом. Друга ніжка ми малюємо. Тут обов'язково зверніть увагу на це, щоб не заплутатись. Другу деталь другої ніжки ми перемальовуємо. І тут ми крапку не ставимо. Ми ставимо крапку на віддзеркаленій деталі. Тобто ось тут у нас буде крапка на другій ніжці, щоб це була права-ліва, да? Щоб у нас не вийшло так, що шплінти дивляться тільки в одну сторону. Тобто прикріпити другу ніжку буде нема куди. Тому тут будьте уважними і зверніть на це увагу.
Так, і тут ми малюємо. Тобто у нас тут виходить дві однакові деталі, одна з крапкою, друга без крапки. І так само дві однакові деталі, одна з крапкою, друга без. Це одна ніжка, це друга ніжка. Все. Коли будемо вирізати, я їх складаю на кубку, щоб ми не переплутали. Переходимо давайте до ручки. Перемальовуємо. Так, і ставимо крапочку. Так, перевертаємо. Так. В зеркальному вигляді ми перенесли другу сторону нашої лапки. І тут ми крапку не ставимо. І що робимо ми? Ще одну лапку нам треба пошити, да? Тобто перемалювати. Так, перемалювали. Тут ми крапку не ставимо. А ось на цій лапці ми будемо ставити крапку нашу. І крапка. Ось тут в мене позначено 30 мм. Це означає, що нам для ручки потрібен диск 30 мм розмір. Ось. Зазвичай на викрійках ось ці позначки вже вказані. Стрілочка направлення нашого хутру і розмір дисків теж позначені. Також. Далі давайте ми ще з цієї тканинки зробимо вушка. Тут давайте теж будемо уважними. Я хочу одну сторону вушка зробити з хутра, а внутрішня сторона вушка у нас буде з ось такої тканини. Ця тканинка. Ну, ми можемо вибрати різну тканину, яку вам завгодно, яку захочете, навіть просто хлопкову. Яку захочете, можна вибрати. Так, не забуваємо, що нам потрібно відступити. Тому у нас одна деталь буде намальована Ось так. Так як у нас вушко має форму, не однакової форми, да, типу з двох сторін. Тому ми переносимо на цю тканинку віддзеркалену деталь, щоб потім ми ось цю і цю зшили. Так, якщо все робити так, поетапно, то все буде у вас правильно і все вийде. Так, я ось так поклала тканинку, щоб нам було візуально зрозуміло. Переносимо ми ось на цю тканинку з хутра, віддзеркалюємо на цій тканині. Не забуваємо відступати. Давайте пронумеруємо, щоб ми знали, що це 1-1. Ми отак потім зшиваємо. І друге вушко ми, так як мають ось так, да, вушка бути, ось тут очі. <laughs> Да? Ви зрозуміли, да? То якщо у нас має бути праве вушко і ліве вушко, тому ми його малюємо ось так. І перевертаємо, віддзеркалюємо і також малюємо на цій тканинці. Звісно, можна не робити внутрішню частинку такою тканинкою, можна не виділяти, да, внутрішню сторону вушка такою тканинкою, можна також робити її з хутра, але потім можна цю внутрішню нашу сторону вушка підстригти. Так теж роблять. Тут у нас 2, 2, щоб ми не переплутали. Переносимо нашу стопу. Так, ми її обмальовуємо і відзеркалюємо. Тут позначка обов'язково ці теж ми переносимо. Тут її нижче намалюю.
Ось так. Все. Ми на цьому все перенесли, і далі у нас етап вирізання наших деталей.